Усі вас up, з вами це Ukraine-Alternative News, а це наш вже новий випуск передачі Ukraine-Alternative News. Починаємо. Отож, перша новина на сьогодні це те, що фінський гурт Rasmus випустив новий альбом, який називається Weirdo. На мою думку, цей альбом непоганий і не гарний. Отак от. Тобто його деякі фанати Rasmus можуть дуже любити, деякі не сильно. Ну я б поставив цьому альбому таку оцінку, як 8,9 з 10. Отож, переходимо далі. Отож, новина для фанатів гурту Sleep Token. Гурт Sleep Token нарешті розірвав Billboard 200 з їхнім вибухнувшим альбомом Even in Arcadia. Отож, вітаємо гурт Sleep Token з такою перемогою. Отож, головна новина цього відосу це те, що в гурту Fatal Alcohol Syndrome, він же F.A.S., вийшов дебютний EP. Ми, блядь, цього дочекались. Отож, що хочу сказати про цей реліз. Реліз, сука, ахуєнен, по-перше, блядь. Хто не знає, в гурті Fatal Alcohol Syndrome грає Олег з гурту Херзаквас. Тому Олег просто розйобує. Отож. По-друге, альбом називається Government Impotence. Назва вже розйоб. І ще можу сказати, що пісні, як пісня про ТЦК, це взагалі розйоб. І White Noise це теж розйоб. Коротше, альбом 10 з 10, блядь. Роз'їбалова. Отож, і тепер сама погана новина цього відосу це те, що As I Lay Dying йобані підараси. І я не жартую. Ці гандони зробили тур по рашці. І по-перше, блядь, що я хочу сказати, ви їбануті, блядь. Вибачте за мій французький, але, блядь, так про це не можна казати, конечно. Ну, бля, ну, я розумію, ви As I Lay Dying більше, блядь, окрім вокаліста нікого нема. Ну, вокаліст, ти, блядь, звертаюсь до тебе, я не знаю, як тебе там звати, блядь, ну, скажи чесно, вокаліст As I Lay Dying, ти довбойоб, яка рашка, блядь. Ех, ну, коротше, роблю новий тренд, ребят. Беремо і кенселім гурт As I Lay Dying за те, що вони вирішили зробити тур по рашці. Підарасів на гілляку, йобаний рот.
Отож, наступна новина — це про те, що гурт Three Days Grace в підтримку свого альбому Alienation зробили таку прикольну штуку. В Тіктоці під їх трек Apologize вийшов відос, де вони в центрі Лос-Анджелесу повісили такий, якщо ви знаєте, є такі дошки з маркером, який стирається там, типу, ну, звичайний це для вайтборда. Отож, вони повісили вайтборд зі словами "Любий або Люба, то-то там, я би хотів вибачитись за те, що те-то". І люди реально брали і писали, що я б хотів би вибачитись там за те, за те. І як я думаю, це дуже охуєнна піар-акція альбому, піар-кампанія альбому. Бо, ну, блядь, сам розуміння, що Three Days Grace вийде новий альбом з Адамом Готьє, це вообще роз'їбало. Отож, переходимо до наступної новини. Отож, і я залишаю саме останнє, саме солоденьке на останок, перепрошую. Отож, Роні Радке та гурт Falling in Reverse випустили новий трек, який називається God is a Weapon. До нього є кліп. Це охуєнний кліп. З сексуальним, ахуєнним, одноглазим підарасом дідом Мерліном Менсоном. Що я можу сказати? Кліп роз'єб, дід виглядає як дід. І, як казав дуже гарний експерт, цей трек більше підходить Менсону, чим Роні Радке, бо Роні Радке, чесно кажучи, в цьому кліпі, от де він зі своїми цими бізухами і татухами, це тупо, блядь, якийсь сомалійський воїн. Wakanda Forever, єбаний рот. Ну тож, з вами був я, Мош, це Ukraine-Alternative News, і побачимось в наступні вихідні. Ну що, альтернатива по-українськи.